Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні хочу такий зробити невеличкий рум-тур по своїй старій дачі. Невеличка передісторія. Десь трішки більше року назад ми придбали стару дачу, ось, як ви бачите, я на фоні неї зараз стою, і вирішили поступово її відновлювати і робити ремонт, і перетворювати її на такий більш-менш повноцінний будинок. Тому сьогодні хочу вам показати і розказати, що за рік нам вдалося зробити, з якими перешкодами ми стикнулися і взагалі що плануємо далі робити з цим будинком. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали.
Отож, показую вам поближче цей старий будинок. Як бачите, взагалі без ремонту, без утеплення стін, зі звичайним таким <laughs> дачним варіантом даху. Це все потрібно буде ще переробляти і займатися цим. Але, друзі, з зовнішніх робіт, що вдалося зробити, це ось так от пофарбувати стіни просто в такий світло-сірий, майже білий колір, для того, щоб от просто освіжити цей будинок, щоб зі сторони він не виглядав настільки похмуро, ця така, <laughs> знаєте, сіра штукатурка якось трішки не дуже виглядала, тому ми просто так от пофарбували весь будинок в такий колір і освіжили його. Тому що поки дійдемо до етапу утеплення стін, то може, <laughs> друзі, пройти і не один рік. Це не дешево, друзі. Ось, і що ще? Ще потрібно буде повністю перероблювати дах, друзі, як бачите, все це старе покриття потрібно зняти. Зараз, до речі, шукаю майстрів активно, які б могли взяти це до роботи і зробити ось щось таке на кшталт, як у сусіда. Якщо, друзі, у вас є якісь контакти, можливо, збереглися, то поділіться, будь ласка, буду дуже вдячна. Це, друзі, Київська область. А зараз запрошую вас всередину, буду показувати вам, як було до і як стало після нашого невеличкого ремонту. Тож, поїхали. Отож, перш за все, друзі, замінили ось ці вхідні двері і з іншої сторони, а також дерев'яні старі вікна замінили на металопластикові. Ну, а також перед ремонтом очистили повністю весь будинок від старого мотлоху і меблів, які тут були і продавалися разом з цим будинком. Вони вже настільки <laughs> були старі, що вже не хотілося мати з цим справу, просто було легше все це викинути і замінити на нове. Ну, а також основною проблемою цієї кімнати була саме підлога, бо ж тут були гнилі дошки і вони <laughs> були настелені просто на сиру землю, тому прийшлося це все замінити, друзі, по технології.
І ось, бачите, тут такі от двері були якісь зовсім старі. Ми вирішили замінити їх, а також декілька інших на ось, друзі, роздвижні двері. Це настільки зручно, ви просто собі не уявляєте. Вони не займають абсолютно місце, і це круто, друзі. Просто ці двері начебто є, і начебто <laughs> їх і немає. Далі вже в коридорчику також зробили демонтаж старого цього покриття. Якась тут вагонка була. Ось, бачите, це вікно старе, з якого я зробила вітраж. У мене є окреме відео. Посилання залишу обов'язково під цим відео, друзі, а також грубка, яка знаходиться з цієї сторони. Ми її перекладали повністю, бо ж цегла, яка там була, виявилась вже прогорівшою, достатньо старою, вона потребувала повної заміни. Ця кімната, як ви бачите, також була в такому <laughs> от достатньо совковому стилі, і бачите, навіть грубка не побілена, все таке дуже застарівше. Ми це все викинули, всі ці меблі, і зробили от також підлогу по технологіям з гідроізоляцією, трішки утеплили підлогу і постелили ламінат, а також стіни зробили з ОСБ плити, бо це було достатньо бюджетно і виглядає воно також, друзі, гарно, просто пофарбували стіни фарбою внутрішньою і все. Далі показую вам другий поверх, просто зараз піднімемося по цих сходах. Сходи, до речі, достатньо такі добротні, хоч вони і не сучасно виглядають, але достатньо добротні. Ось що зробили, показую. Бачите, цей от щиток, електрику всю вивели, переробили, друзі, абсолютно всю електрику у всьому будинку, всю проводку замінили, бо ж, як виявилось тоді при демонтажі, що утеплювачем цього будинку виявився звичайний, друзі, пінопласт. І під цим пінопластом було просто от ці дроти, які вже не раз горіли, тому задля безпеки ми це все замінили. Ось тут вам показую <laughs> вид на старий дах, і я вже просто, друзі, мрію, коли ми вже його замінимо, вже хочу побачити, як то все буде виглядати. Вже дуже мені хочеться, щоб скоріше зробили цей дах. Ну, цю кімнату, друзі, я вам вже показувала. <laughs> Тут ми не робили ніякий ремонт. Я вже думаю, що коли ми дійдемо до даху, то і тоді вже заодно зробимо і ремонт в цій кімнаті. Тільки замінили там вікно. Зараз спустимося з вами вниз і покажу вам, як ми організували простір в санвузлі. Подивіться, як то все зроблено. У мене, на жаль, не залишилося відео, як то все було, але повірте, тут було все <laughs> достатньо жахливо, тому прийшлося от все це покриття знімати і перероблювати навіть заводити нові труби, все це міняти, бо ж воно все вже було достатньо старе. І один плюс в тому, що нам не потрібно було бити скважину, і вода вже в цей будинок була заведена, що був такий, як на мене, дуже великий плюс. І ось так от ми це все розмістили в такому невеличкому просторі, організували. Бачите, все в нас помістилося, і пральна машина, і душова кабінка, і умивальничок, і навіть я ось тут повісила дзеркало, щоб ця кімнатка невеличка виглядала трішки <laughs> більшою, ніж здається, напроти вікна, друзі. І ще одна кімната, друзі, покажу, це спальня, як ми її організували. Роздвижні двері, і також, друзі, тут зробили ще одне додаткове вікно, тому що хотілося більше простору, більше повітря, щоб все це було дуже світле і легке. Тому ось так от, <laughs> до речі, не сказала про стелі, ми замовляли сюди і в інші кімнати натяжні стелі, що було, як на диво, найдешевшим варіантом, що для мене було дуже неочікувано. Тому ще багато чого попереду, потрібно ще попрацювати над таким затишком. <laughs> І взагалі, що хочу сказати, друзі, стара дача – це не ідеальний шоурум, це складніше, є недоліки і важка робота. Але попереду багато справ і нових відкриттів. І саме це наповнює цей будинок душею, я вважаю, і робить його справжнім, живим і особливим. А також, друзі, колосальну роботу я провела з ділянкою. Я думаю, що в наступних відео я вам про це розкажу, бо ж мною було висаджено надзвичайно багато нових рослин сюди, і кущів гортензій, і плодових дерев, і взагалі все це <laughs> сплановано і оформлено, тому в якийсь момент я іноді просто горжуся собою, що за цей рік я змогла стільки багато всього зробити, і сподіваюся, що ще зможу зробити ще більше. Тому, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня, затишку в ваших оселях і натхнення, друзі. Всім па-па-па-па і до наступних відео.